Всім доброго ранку, чудового, класного, йде маленький такий сніжочок невеликий, ну така погодка новорічна. Прийшло щось дуже гарне, дуже класне, і я сподіваюся, що вам сподобається, і я вас здивую. І бігом продам прямо зараз за 5 хвилин. Дай Бог, амінь. Поїхали. Так, запах приємний, класний, пахне шкірою. Ану, ану. Ха, ну, бомба! Подивіться, яка класна. Господі. Коротше, яке класне взуття. Ну, це знов собі треба буде залишати. Цегейка. Всередині теж цегейка. Ой, дивіться, повністю цегеєчка. Поліуретанова підошва. Це дуже класно. Розміри з 36 по 41. Боже, ну просто розкішна річ. Ну, один я собі залишаю, звісно. І у чорному варіанті. Така сама модель в чорному варіанті. Ой, такі маленькі вони, з виду гарні, малесенькі. Боже, яка краса. Дівчатка, поспішіть. Всього-навсього 4 ростовочки. Дві ростовки білих, дві ростовки чорних. Що там ті 16 пар для нас, правда? Повтору, до речі, мабуть, не буде. Поспішіть, дивіться, дивіться, яка краса. Правда, хто оцінив, дзвоніть.